Україна подарувала світові величезну кількість талановитих людей. Щодня ми бачимо на своїх екранах відомих акторів, музикантів, співаків і часто навіть не здогадуємося, що насправді вони українці. Сьогодні ми поговоримо про найяскравіших голлівудських зірок з українським корінням. Кетрін Винник.
Добрий день, Україно.
Зірка серіалу «Вікінги», канадська акторка з українським корінням. До восьми років розмовляла лише українською мовою, а для своєї родини залишається Катериною Винницькою.
Я люблю бути українкою.
По матері бабуся Каті родом із Львівщини, а дідусь із Тернопільщини. Батьки її батька родом зі Старого Самбора. Батьки ж Каті народилися вже в Німеччині, а сама Кетрін в районі Торонто, Етобіко. Кетрін Винник не забуває про Україну, різко засуджує Голодомор як наслідок геноциду українців та російську військову агресію. Зараз Кетрін разом зі своєю мамою створили благодійний фонд The Winnick Foundation. першого березня дві тисячі двадцять третього року Кетрін стала амбасадором фонду United двадцять чотири. Разом з її благодійним фондом відкрила власний збір на відновлення одного з вісімнадцяти будинків програми відбудови. Актриса також допомагає українським біженцям в Канаді.
Слава Україні!
Леонардо Ді Капріо, один із кращих акторів світу, виявився наполовину українцем. Про це він повідомив у ток-шоу американської телеведучої Елен Дедженерес. За словами Лео, його бабуся Олена Степанівна Смірнова після жовтневої революції разом з батьками переїхала до Німеччини. Там Олену почали звати Хелен, вона одружилася з німцем і взяла прізвище Індербіркен. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році мама Лео іммігрувала до США, де й народився майбутній актор. Ді Капріо розповів, що про бабусю у нього залишилися лише чудові спогади. Зараз актор активно закликає у соцмережах підтримати Україну. Він також робить грошові внески в фонди допомоги. У мене українське коріння, а саме одеське. Та більше, я майже наполовину одесит. Стівен Спілберг – один із найуспішніших кінорежисерів, сценаристів та продюсерів світової кіноіндустрії. Він триразовий володар премії «Оскар». Обидва дідусі Стівена родом з України, по материнській лінії з Одеси, а по батьківській – із маленького села під Кам'янцем-Подільським. У дві тисячі шостому році Спілберг відвідав Київ як продюсер українсько-американського документального фільму про Голокост «Назви своє ім'я». Він зійшов з літака зі словами «Я вдома». Зараз, коли в Україні війна, Стівен не залишився осторонь. Вони разом з дружиною, актрисою та художницею Кейт Кепшоу передали один мільйон доларів гуманітарної допомоги для українських біженців.
Девід Коперфільд. Справжнє ім'я Коперфільда Девід Сет Хоткін. Він народився у штаті Нью-Джерсі в сім'ї українських євреїв. Найвідоміший ілюзіоніст та фокусник світу з дитинства мав феноменальну пам'ять. З самого дитинства він намагався дізнатися про таємницю свого походження. Згодом Девід з'ясував, що бабуся та дідусь по материнській лінії були родом з Одеси. Девід Духовни народився у Нью-Йорку, але його дід Мойше Духовний – емігрант із Бердичева, який переїхав до США після тисяча дев'ятсот двадцятого року. Він був письменником і журналістом єврейської газети «Morgen Journal» у Нью-Йорку. Тривалий час Девід вважав, що його коріння тягнеться з Росії. Проте, коли він остаточно розібрався у родоводі, виявилося, що він українець. Про це актор повідомив своїм підписникам у Twitter. Я виріс, думаючи, що я росіянин, проте тільки зараз зрозумів, що насправді я українець. Ніколи не пізно змінитися. Віра Фарміга.
Люди прекрасні. Земля, мов казка. Вітаю вас, мої українці, мої друзі.
Американська кіноактриса українського походження, номінантка гільдії кіноакторів, премії «Золотий глобус», «Оскар», «Бафта». Вона знімалася разом з Річардом Гіром, Робертом Де Ніро та Джорджем Клуні. А Мартін Скорсезе особисто покликав Віру Фармігу у свою картину «Відступники», де її партнерами стали Леонардо Ді Капріо, Джек Ніколсон та Метт Деймон. У своїй офіційній біографії Віра Фарміга пише, що є стовідсотковою українською американкою. Вона виросла в українсько-американській громаді в Вінвертоні, штат Нью-Джерсі. До шести років її рідною мовою була українська. Мати Любомира викладала у школі, а батько Михайло Фарміга працював системним аналітиком. Зараз Віра активно підтримує Україну. Її вражають мужність і стійкість українського народу.
Fuck off, Putin!
Сільвестр Сталоне. Більшість глядачів знають голлівудського актора та режисера Сільвестра Сталоне, відомого на весь світ Рембо, як людину з італійським корінням. Проте його предки по материнській лінії Роза та Чарльз Лейбович у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році іммігрували до Америки саме з Одеси. Це була заможна єврейська родина, яка володіла кількома ткацькими фабриками та житловими будинками в самому центрі Південної Пальміри.
Про своє українське коріння мати Сталоне дізналася через багато років. Актор поки що не бував у рідному місті предків, проте його мама відвідала Одесу не один раз. Стів та Лів Тайлери. Культовий рок-музикант, лідер гурту Aerosmith Стів Тайлер та його не менш відома донька-актриса Лів Тайлер також мають українське коріння. Дід Стівена та прадід Лів Фелікс Чернишевич був родом з України. Про це неодноразово розповідав у інтерв'ю сам Стів і казав, що він виріс на борщі, від якого він go crazy. Вайнона Райдер. Батьки актриси Вайнони Райдер Синтія та Майкл Гуровіц, нащадки єврейських іммігрантів із Харкова та Румунії. Зірка зізналася, що мріє зняти фільм про Другу світову війну та життя своїх українських родичів. Вупі Голдберг. Ось у кого складно запідозрити одеське коріння, так це у Вупі Голдберг. Але це дійсно так. Її прабабуся по материнській лінії теж була родом з Одеси, де вона прожила половину свого життя. Емігрувавши в Америку, вона оселилася в Нью-Йорку. Актриса завжди підкреслювала, що своїм характером зобов'язана предкам. Бенедикт Камбербетч. Відомий британський актор Бенедикт Камбербетч виявився нащадком уродженця українського міста Бердянська Генрі Альфреда Камбербетча. Наразі актор підтримує Україну і у своєму будинку вирішив поселити біженців з України. Дастін Гофман, оскароносний актор, режисер та сценарист, дізнався про своє українське походження відносно нещодавно. Сталося це доволі драматично в ефірі американського телешоу «Розшукуючи ваше коріння». Тема походження в родині Гофманів була забороненою. Дастіна виховували так, щоб він не особливо цікавився своїм єврейським корінням. У дві тисячі шістнадцятому році Дастін дізнався, що його родичі по батьківській лінії були емігрантами. Вони прибули до Америки з Білої Церкви якраз перед початком єврейських погромів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Потім дідусь Гофмана спробував повернутися за родичами, але за наказом Ч К його затримали та розстріляли. Дізнавшись про це, Дастін не зміг стримати сліз. Дівчина Джеймса Бонда Ольга Куриленко народилася в Бердянську, що у Запорізькій області. До тринадцяти років вона жила у цьому місті. Вже у шістнадцять років вона уклала свій перший контракт з модельним агентством, після чого поїхала жити та працювати до Франції, а згодом і стала відомою акторкою. Декілька років тому заявила в інстаграмі, що вона не українка, а слов'янка. Але після початку війни почала виправлятися і допомагати українцям, збираючи гроші на гуманітарну допомогу і відбудову будинків.
Джек Пеланс – головний антагоніст жанру вестернів, лауреат численних премій, володар премії «Оскар». Це за океаном його знають як Джек Пеланс, а в Україні його знають як Володимир Палагнюк. Що цікаво, Палагнюк не забував про своє коріння, вільно спілкувався українською та підтримував діяльність національної діаспори в Америці. На момент вручення «Оскару» у свої сімдесят два роки він показав, що він справжній козак і віджався на одній руці. І навіть коли під час фестивалю російського кіно у Голлівуді актору спробували вручити звання «Народний артист Росії», він відмовився, стверджуючи: «Я українець, а не росіянин». Міла Йовович. Міла народилася в Києві, потім з батьками жила в Дніпропетровську, там ходила до дитячого садка. У п'ять років родина іммігрувала до Лондона, потім в Америку. Мати майбутньої зірки Голлівуду Галина Логінова була радянською акторкою та після переїзду в Америку почала працювати прислугою у будинку великого режисера Брайана Де Пальми. Серед найгучніших робіт Міли «П'ятий елемент», «Оселя зла», «Повернення до Блакитної лагуни». Йовович має американський паспорт, але називає себе американською українкою. Від початку російсько-української війни вона неодноразово згадувала свою батьківщину. Усе, що відбувається в Україні, дуже близьке моєму серцю. Бачити, як мій народ страждає, бачити, як українці переживають війну, дуже важко. Страждання моєї країни розбивають мені серце. Звісно, я хочу зробити все, що в моїх силах, аби допомогти. Лієв Шрайбер, відомий за низкою незалежних фільмів та кількома блокбастерами разом з трилогією Веса Крейвена «Крик». Дід Шрайбера по материнській лінії Алекс Мільграм був простим робітником з України, який змушений був виїхати за кордон. Саме завдяки йому Шрайбер добре знає історію своєї родини та часто згадує про своє українське коріння. Нещодавно відвідав Україну, зустрівшися з президентом, та намагається волонтерити, збираючи гроші на генератори для українських лікарень. Міла Куніс. До Америки Мілана Марківна Куніс переїхала у восьмирічному віці разом із батьками. В Україні родина мешкала у Чернівцях. Міла Куніс – одна із найуспішніших актрис Голлівуду, яка не забуває про своє коріння. Я прийшла до дітей і сказала їм: ви наполовину українці, наполовину американці. Міла разом із чоловіком Ештоном Кутчером запустили краудфандингову кампанію зі збору коштів на підтримку України. Вони зібрали вже понад тридцять чотири мільйони доларів, три з яких пожертвувало саме подружжя. А я пишаюся тим, що одружений з українкою, відповідає її чоловік. Я ще ніколи так не пишалася тим, що я українка, каже Міла.
Українців підтримує весь світ. Багато знаменитостей одягають синьо-жовті вбрання, значки та стрічки, записують звернення, пісні та заяви, збирають гроші та відкривають свій дім для біженців і дізнаються про своє українське коріння. Найсміливіші з них приїздять до України особисто. Українцям бути круто, і кожен хоче бути якось причетним до нашої країни, допомагаючи та підтримуючи різноманітними методами. Ви також можете підтримати цей канал, підписавшись, залишивши вподобайку та коментар. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.